Ментальне здоров'я людини – це не розкіш, а щоденна потреба, і його потрібно берегти так само, як і фізичне. Разом з тим, лише кожна четверта людина звертається до спеціаліста по допомогу. Сучасні події у світі та й в Україні, зокрема, суттєво похитнули емоційний стан і наклали відбиток на психіку. За нещодавніми дослідженнями, проведеними вітчизняними експертами, шістдесят один відсоток людей почувається напружено, п'ятдесят дев'ять відсотків втомлено, тридцять дев'ять відсотків розчаровані і тридцять п'ять відсотків респондентів відчувають безсилля. Майже всі ці стани піддаються лікуванню. Найперше, куди необхідно звернутися – до свого лікаря. З початком повномасштабного вторгнення усі сімейні пройшли навчання і мають відповідні сертифікати. У разі потреби пацієнт буде скерований до профільного закладу.
На території області у всіх кластерних лікарнях на сьогоднішній день працюють центри ментального здоров'я. Це є шість лікарень. Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня, Мукачівська лікарня Святого Мартина, Виноградівська центральна районна лікарня, Хустська лікарня імені Остапа Вицинського, Тячівська районна лікарня і Рахівська районна лікарня. Щоб попасти на прийом до спеціалістів мультидисциплінарної команди, не потрібно скерування від сімейного лікаря, тобто за своїм вибором будь-яких закладів людина може звернутися з тими чи іншими проблемами. В випадку, якщо діагностуються більш серйозні порушення, отримати спеціалізовану психіатричну допомогу можна в стаціонарних умовах, це обласна психіатрична лікарня, місто Берегово і місто Ужгород, і е, психіатричне відділення на базі Хустської центральної районної лікарні.
Водночас, за словами спеціалістів, населення і досі не звертає увагу на свої проблеми і потреби рівноваги емоційного стану. Отримати кваліфіковану допомогу від спеціалістів, психіатра чи психолога – це сором і осуд оточуючих, вважає переважна більшість українців. Саме тому у травні увесь світ проводить місячник обізнаності про ментальне здоров'я.
Основними бар'єрами, котрі стримують людей, це є страх осуду, недовіра, брак інформації. Тому місяць обізнаності про ментальне здоров'я зараз в Україні, в світі проходить під закликом віднайти свої сенси, які у часи випробувань працюють як опори. Кожен з нас може долучитися, власне, до місяця ментального здоров'я, по-перше, запитавши свого друга, свого близького, просто ти як, поговорити, можна пройти безкоштовний онлайн-тест на психоемоційний стан, можна розповісти свою історію, тим самим це може надихнути інших звернутися по відповідну медичну допомогу.
За словами регіональної координаторки Всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я, рівень затребуваності послуг психолога чи психіатра в Україні є надвисокий, але звертаються одиниці. Одна з причин – необізнаність, інша – дороговартісні послуги приватного прийому. Саме тому в Україні працює безкоштовна державна програма, долучитися до якої може кожна людина, яка відчуває емоційне виснаження, має проблеми із сном, апатична, у якої часті головні болі чи мігрені. Також рекомендують батькам звертати увагу на поведінкові фактори дітей, зниження успішності у навчанні, прояви агресії чи інші ознаки психологічної кризи. Здебільшого ці стани корелюються на початкових стадіях і не потребують втручання вузьких спеціалістів. Наразі в області розвивають мережу центрів життєстійкості, працюють із громадами, залучаючи шкільних психологів, соціальних працівників та інших.
У Закарпатській області розвиваємо послуги на рівні громади, щоб також ті люди, які не є фахівцями у секторі ментального здоров'я, могли ефективніше надавати певні послуги, створювати групи підтримки, проводити різні арт-терапевтичні заняття чи заняття з засадами музичної терапії. Тому що, як правило, якщо людина вчасно отримає базову психосоціальну підтримку, то, відповідно, меншій кількості людей потрібна буде фахова підтримка.
Отримати безкоштовну консультацію, пройти психологічний тест чи використати доказові методики покращення психоемоційного стану можна також онлайн, скориставшись підказками на сайті програми ментального здоров'я «Ти як?». Загалом спеціалісти зауважують, життя у постійному стресі, а саме в таких умовах нині живе Україна, може мати дуже серйозні наслідки. Тож у разі виникнення найменших проявів депресії чи панічних атак, апатичності до навколишнього світу та інших ознак емоційного вигорання радять звертатися по допомогу до фахівців, адже турбота про своє ментальне здоров'я – це не прояв слабкості, а вибір сили і життя.